Вітаю, це відеоподкаст «Щось тут не так». Тут ми говоримо про фейки, інформаційні вкиди, ворожі вигадки, пропаганду і все, що можна описати одним словом – дезінформація. А нашою гостею сьогодні є Маргарита Ситник, комунікаційниця, журналістка, співзасновниця громадської ініціативи «Голка», авторка проекту «Мости України». Привіт, Маргарито.
Привіт, Наталко.
Знаю, що ти недавно повернулася з Іспанії, з Малаги. Там була конференція Світової федерації українських жіночих організацій, яка понад 70 років гуртує українські жіночі організації задля підтримки жіноцтва, задля адвокації України. Теж знаю, що, між іншим, ви говорили і пропаганду. Отож, моє перше питання, що розповідають колеги, як Росія поширює фейки там, в інших країнах Європи, і як вони там працюють?
На цій конференції були жінки з понад 20 країн Європи, Австралії, Канади. От вони розповідають про те, що російська пропаганда, вона, в принципі, з перших днів повномасштабного вторгнення працювала і до цього, але зараз вона набуває якихось <clears throat> небувалих масштабів, особливо після президентських виборів у Штатах. Наприклад, зі свіжих таких кейсів розповідала наша діаспора в Португалії, зараз там очікують прибуття російського корабля «Штандарт». Це така репліка історичного корабля Петра І, який зазвичай нібито бере участь в якихось фестивалях, в історичних реконструкціях, але, як стверджують і експерти, які займаються російською дезінформацією, вивченням російської дезінформації, пропаганди, що це просто яскравий приклад такої історії, коли росіяни збирають розвідувальні дані за допомогою цього корабля. Нагадаю, що взагалі входження російських кораблів в європейські порти вони заборонені санкціями після Бучі. Після цього в якомусь з пакетів було заборонено, власне, такі от історичні репліки. І взагалі корабель Петра І, такого збирача російських земель Російської імперії, він був згаданий теж у спічі Путіна перед вторгненням в Україну. Тому виникає питання, що ж цей корабель робить в Європі. Він намагається зайти в порти у Франції, в Ірландії, і там його активісти блокують зазвичай. Але росіяни говорять, що, звісно, це така більше історична реконструкція, вони таким чином ведуть свою культурну дипломатію, вони самі нібито жертви, бо цей корабель вже 15 років не повертався в Росію, і про яку взагалі дезінформацію йдеться. Але ще одна така важлива деталь, що, наприклад, цей корабель, він створений з таких матеріалів, там, з дерева, з м'яких тканин, що його не видно на радарах. І тобто його не можуть зафіксувати, він як такий корабель-привид, який прибувається до різних портів, от таким чином працює на культурну дипломатію Росії. І Один з таких найсвіжіших прикладів, як російська пропаганда зараз взагалі суне по всіх фронтах. Ми і бачимо, що от українці, які живуть в Італії, розповідають про те, що вони весь час буквально блокують показ російських пропагандистських фільмів, які випускає Russia Today. Вони навіть створили карту, скільки таких фільмів було з початку повномасштабного вторгнення показано, попри знов-таки санкції ЄС на заборону показу таких фільмів. Але в Італії теж буйним цвітом квітне російська пропаганда, там дуже важко з нею боротися. Бо, наприклад, десь нашим активістам вдається це заблокувати, вони пишуть листи на власників залів, які дозволяють покази цих фільмів, але деякі власники культурних майданчиків, вони, наприклад, мають пропутінські погляди і підтримують не Україну у цій війні, тому ці фільми показують. Навіть був проведений фестиваль документального кіно Russia Today, взагалі, як це можна уявити, в Європі пропагандисти проводять фестиваль і говорять про те, Боже, ми так прорвалися, це було так тяжко, але ми провели фестиваль в країні НАТО, показали правду про війну в Україні. Вони навіть розмістили банери рекламні в Римі, в Мілані, в ще кількох городах, мовляв, от включайте телевізор, дивіться, яку правду ми показуємо про війну в Україні. Це просто пару таких прикладів, як ця пропагандистська машина зараз продовжує свій наступ і суне Європою в тому числі.
Активісти у тих країнах збирають пікети, намагаються перешкодити, так, цим показам, цим культурним заходам.
Так, найбільш дієво, як з'ясувалося, це співпрацювати з місцевими активістами. От як в Італії це було, коли влітку цього року, я теж там була, власне, там був форум українців в Італії, який збирав Світовий конгрес українців, там зібралася більшість українських організацій в Італії, там теж говорили про дезінформацію. Саме в цей час був анонс про те, що такий собі російський диригент Гергієв, пропутінський пропагандист, звісно, він підтримував Путіна, він виступав з концертом в Сирії розбомбленій, він не засудив повномасштабне вторгнення і завжди взагалі виступав за Путіна. Його запросили італійці на фестиваль під Неаполем, на відомий культурний визнаний майданчик в Італії. І він там вперше після повномасштабного вторгнення мав виступати. Активісти дуже згуртувалися, щоб протистояти цьому. Вони, власне, ходили на телевізійні ефіри, це дуже ефективно. Вони знайшли підтримку серед італійських журналістів, які підтримують Україну, серед італійських політиків, які підтримують Україну. Віце-президентка Європарламенту Піна Пічерно теж виступала з заявами, що треба скасувати цей концерт, і що стало однією з таких дієвих активностей те, що українські активісти почали скуповувати квитки на цей концерт, щоб вже протестувати, ну, якщо його не скасують, то вони будуть протестувати всередині. І це, власне, такий комплекс спрацював, що МЗС випускала заяву, Український центр стратегічної комунікації інформаційної безпеки. І в такому комплексі вони спрацювали і вдалося, власне, скасувати концерт Гергієва. Але після цього, на жаль, вже в тій самій Італії виступала і Нетребко, тобто її впустили на європейську сцену, хоча після повномасштабного вторгнення там перші 2 роки її теж фактично скенселили від співпраці з цією російською пропутінською любіміцею, як говорять в Росії, відмовилися оперні сцени в Європі, але зараз вона повернулася на сцену в Королівській британській опері, наприклад. Я говорю про те, що це перший російський культурний дрон, по суті, влучив в Королівську британську оперу, в таку західну культуру, в той час, як дрони вже буквально прилітають в Польщу, винищувачі в Естонію. От іноземці, Захід, на жаль, не розуміє, що таким доступом оперних співаків, так званих культурних діячів, культурних солдатів Путіна, вони розв'язують руки і європейцям, щоб їх знову пускали на європейську сцену. Ну і тому я думаю, що найближчим часом ми побачимо ще не одне російське відоме прізвище, яке намагається прорватися на культурні майданчики світу.
Ти вже згадала про російські дрони, які залетіли до Польщі, і разом з ними залетіла безпрецедентна дезінформаційна кампанія. Зазвичай тут розганяють антиукраїнські настрої, антиєвропейські, а як в інших країнах, в тій же Іспанії, що там популяризує російська пропаганда?
В Іспанії, як і в багатьох, в принципі, країнах, є кілька блогерів російських. Вони дуже добре говорять іспанською мовою, і їх, на жаль, часто запрошують на ефіри, щоб вони коментували якісь події, які пов'язані з Україною. Наприклад, коли, здається, 2 роки тому в українське посольство в Іспанії відправили пакунок, який там був з якоюсь речовиною чи з вибухівкою, власне, запросили коментувати цю подію одну з російських так званих блогерок, яка розповідала взагалі, що це означає, як це може вплинути на хід війни і так далі. Вона народилася в Росії, живе в Іспанії, дуже добре говорить іспанською мовою, вона їздить на Донбас, зокрема, вона знімала відео в розбомбленому Росією Маріупольському театрі, де розповідала: подивіться, о Боже, як він гарно виглядає. Взагалі Маріуполь – це Цілковите будівництво, тобто це не руйнація і знищення повністю місто Росією, а це цілковите будівництво, Маріуполь розквітає. І з таких, ну, на жаль, не завжди іноземці розуміють, кого запрошувати, або, можливо, навмисно запрошують, як на італійські шоу, часто шоу заради шоу і запрошують в тому числі відверто путінських симпатиків. Ось таким чином це працює в Італії, в Іспанії, в Португалії. Тобто ці люди, які російські так звані блогери, вони розуміють контекст, вони є підозра, що фінансуються з російських джерел, це російські доми, які є по всій Європі, по всьому світу, і несуть свою адженду антиукраїнську європейцям.
За твоїми спостереженнями, які країни найбільш піддатливі на дезінформацію і чому? Чи йдеться про географічне розташування, так? Скажімо, Польща ближче до України, нам вдається більше достукатися і розповісти правду.
Напевно, Італія дуже чутлива до російської пропаганди, але це пов'язано ще з історичними моментами. Берлусконі і Путін, вони ж були дуже добрими друзями. Плюс всі ми ще з дитинства пам'ятаємо, хто народився в 80-х, 90-х, цю італійську естраду. І там дуже багато симпатиків Путіна. В Іспанії так само, там є певні політичні історичні моменти, підтримка комуністичного союзу, комуністичної партії як противагу цим нацистським, фашистським речам, які були після Другої світової війни. Тому там багато симпатиків Росії, напевно, і там українським активістам говорять про те, що їм прям дуже важко боротися з пропагандою, у них бракує сил, тим більше, що саме в цих країнах, ну, взагалі це прості люди, ті громади, які там сформувалися, це з українців, це люди, які через економічну кризу виїжджали в 90-ті роки за кордон, вони весь час говорили про те, що повернуться, але інтегруються, адаптуються і після повномасштабного вже створюють свої громадські організації, сформували громаду, і вже після повномасштабного вторгнення ті люди, які працювали там, і жодного чину не мали ні до журналістики, наприклад, ні до політики, вони зараз намагаються своїми методами боротися з російською пропагандою. Це дуже цінно насправді, але бракує нам, напевно, і від держав такої цілісної політики і співпраці з цими українцями, щоб виступати таким єдиним дезінформаційним і просвітницьким фронтом в різних країнах Європи для протидії пропаганди. Але так само Наприклад, от я познайомилася знов таки в Іспанії на цьому форумі жіночих організацій з нашими мігрантками. Там теж відчутний цей російський вплив, бо є організації, як і в Скандинавії, є організації російські, які там є давно, наприклад, і вони намагаються опікуватися українськими біженцями. Про це і в Фінляндії мені розповідали, в Норвегії. Тобто це організації, які там давно вже існують, російські, всі знають, що там працюють росіяни, і вони під оцей шумок беруть гранти, щоб нібито допомагати українським біженцям. Але ставлення до біженців наших зрозуміло яке, воно хамське насправді часто, зрозуміло, які наративи вони там просувають. І так само от дівчата з Ірландії, з організації Future Ukrainian Nation, вони прям дуже круті, вже відкрили суботню школу свою для дітей своїх і інших українських. Говорячи, наприклад, зараз один з московських попів почав відкривати, взагалі приїхав бідний, як церковна миша, і почав ледь не по всій Ірландії відкривати приходи Московського патріархату. Ну і хто туди йде? Зрозуміло, на жаль, наші українські біженці теж, які не зовсім розуміють, який вплив може здійснювати ось ця московська церква. Ну і через мережу цих парафій, власне, теж здійснюється пропаганда. А з початку повномасштабного вторгнення за кордоном вже Українська церква Московського патріархату, проти якої зараз досі ведеться боротьба в Україні, вони відкрили вже понад 100 парафій по всій Європі. Люди, які в березні 22-го року на синоді УПЦ МП вийшли з заявою, що біженці не повернуться, давайте будемо це усвідомлювати, тому треба відкривати парафії за кордоном, щоб окормляти паству. Тобто, коли ще біженці наші, коли наші жінки з дітьми буквально сиділи на валізах і думали, що ось-ось все це закінчиться, ми повернемося додому, оці московські батюшки в рясах, вони вже знали, що треба будувати свою цю павутину, мережу в Європі і швиденько прибирати, не знаю, акумулювати і мобілізувати тих біженців, які приїхали, щоб вони, власне, ходили до цих церков, де також здійснюється пропаганда, різні російські наративи, там говорять про те, що не все так однозначно, ми ж братський народ, давайте подумаємо, хто це винен в війні. В деяких церквах взагалі відверто говорять, в Європі говорять, що в цій війні винен Захід, а тому, може, ми будемо якось дружніми в цих європейських країнах, де ми знаходимося. Деякі навіть в одній з скандинавських країн такі батюшки підбурювали наших біженців на те, щоб вони створювали свої громадські організації і боролися за права на такому побутовому рівні. Наприклад, Там йшла мова про зміну номерів з українських на місцеві. Не завжди хочуть це наші люди робити. А ці батюшки говорили, треба йти і вимагати від суспільства, щоб вони це робили. Ну, ти теж знаєш, як реагують на наші автівки в Європі, в Польщі, особливо, якщо вони там виглядають досить дорого. Це дратує інколи місцеве суспільство. Суспільство давить і тисне на свій уряд, мовляв, ну що навіщо допомагати, якщо вони, бачите, у них все є, вони ще щось там обурюються. Ну і таким чином це працює і через церкви також.
А як на твою думку, чим небезпечний цей російський культурний контрнаступ, так, культурний і релігійний, як бачимо?
Ну, якщо йдеться, наприклад, про Нетребко, то це фактично легалізує Росію на такій міжнародній культурній сцені. Тобто в той час, коли Путіну розстеляли килим американські військові в Америці на Алясці, то перед Нетребко відкривають підмостки оперної сцени, відомої оперної сцени. З тією позицією, от наші знов-таки активісти в Британії питали у менеджмента цієї опери, навіщо ви це робите, ви ж бачите, що вона була в так званій ДНР, що вона фотографувалася з сепаратистом Олегом Царьовим, що вона жертвувала мільйон рублів на Донецьку оперу і що там відбувається зараз в Донецьку. Але іноземці цього не розуміють, вони говорять, що Нетребко живе в Австрії, після повномасштабного вторгнення у неї австрійське громадянство, вона теж під величезними ризиками, бо вона після повномасштабного вторгнення не поверталася в Росію. О Боже, як страшно за цю прекрасну жінку, тому треба їй дати сцену. Але проблема ще в тому, що знов-таки в фінансах, тому що серед спонсорів Королівської опери є російські фонди, наприклад, фонд Family Цуканов Foundation, його засновник Ігор Цуканов входить до ради директорів Королівської опери. В Британії, як відомо, багато російських олігархів, російських грошей, багато російська публіка ходить на Нетребко. Ну, і Нетребко теж вона визнана і є однією з відомих оперних зірок і серед іноземців. І у них досі на четвертий рік повномасштабної війни і у британців, і у німців часто немає такого конекту, що розділення, що культура і російська, і російське вторгнення – це взагалі складові однієї системи. Це ми вже знаємо, що попереду дронів, шахедів і танків пруть культурні наративи і культурні діячі. В Європі треба про це ще говорити і доказувати. От, знов-таки, мій <laughs> власний приклад, я коли була в Малазі, пішла в музей Пікассо, ну, було б культурним злочином туди не сходити, В музей такого відомого художника і хотіла просто насолодитися часом, <laughs> спогляданням мистецтва. Але зіштовхнулася з такою ситуацією, якраз екскурсовод розповідала про картину, картина «Три грації». Вона незвична для творчості Пікассо, бо в реалістичному стилі написана. І екскурсовод говорить туристам, що взагалі до написання таких картин мотивувала Пікассо його дружина Ольга Хохлова, російська балерина. Ольга Хохлова, вона народилася, вгадайте, де? В Ніжині, Чернігівщина. В родині поручика царської армії, але її мама була українською, вона дійсно виступала в російському балеті Дягілєва, це теж ця культурна російська дипломатія, але вона Пікассо подарувала вишиванку, тобто не було таких відвертих якихось тоді у неї проросійських настроїв, не можемо це стверджувати, але Україна її сприймає як українку, і принаймні треба про це говорити, що дружина відомого на весь світ іспанського художника, вона народилася в Україні. Я не витримала, підходжу до екскурсовода, коли вона закінчила розповідь, я говорю, я перепрошую, це дуже цікаво, але нам, як українцям, дуже важливо, і це буде коректно сказати, що Ольга Хохлова, вона не росіянка, вона насправді народилася в Україні. Це важливо з огляду на те, що Росія нашу культуру відбирала історію роками, а зараз, бачите, вони нас атакували, і це так працює. Ну, я, чесно кажучи, очікувала трошки іншого реакції, бо екскурсовод якось почала мене виштовхувати з цього простору, говорити, це приватний тур, давайте, може, пишіть листи на дирекцію, а це, до речі, правильний хід, і я збираюся це робити зараз і активізувати нашу діаспору в Іспанії, що, мовляв, ну, ідіть, ідіть звідси. А я останнє кажу, але ж це так важливо. Вона говорить, це важливо для вас.
Культура поза політикою, далі вважають в Європі, на жаль. Але як цьому протистояти, окрім влаштовувати пікети, писати скарги, як ти щойно згадала? Тобто, як українці мають діяти?
Показувати свою культуру. Це можуть робити, і вони роблять, і українські громади, українські об'єднання в різних культурах. У нас працює Український інститут при Міністерстві закордонних справ України, який займається культурною дипломатією за кордоном, з тим фінансуванням досить невеликим, яке у них є. От вони говорять про лайфхак, що насправді треба організовувати теж, і це працює, спільні акції культурні, наприклад, Україна, Бразилія. Минулого року вони зробили таку мистецьку акцію в Сан-Пауло, малював мурал відомий бразильський мураліст на весь світ і український, який відомий своїми муралами в Маріуполі. Там був такий дівчинка з ведмедиком, який потім Росія замалювала. І вони це зробили якби під спільною Метою боротьба з екоцидом, бо в Україні екоцид триває через те, що через вплив війни, через замінування, через обстріли страждає природа, а в Бразилії через знищення лісів Амазонки. От знайшли таку спільну тему, сконектилися, і це насправді спрацювало, бо про це написало дуже багато іспаномовних медіа, це було в мережах і так далі. І з польськими театрами була така ж акція, коли робили спільні вистави українські театри, польські театри, тобто показувати нашу культуру, відкривати її світу, повертати своє, плюс вивчати культуру західну. Бо ми часто, ну, що ми знаємо насправді про поляків? Ми не так багато в Україні знаємо про поляків. Зараз українці, які переїхали через вторгнення, вивчають цю культуру і відкривають її для себе, але для тих країн, в яких знаходяться біженці, ну і взагалі для світу, теж важливо, щоб їхню культуру вивчали, щоб ми не були тільки споживачами, але й розуміли, як це у них влаштовано. Для них це теж приємно. От зараз, наприклад, будуть норвезькі, є план провести норвезькі дні в Україні, бо Норвегія дуже підтримує Україну, і вона теж проводить різні культурні акції на підтримку тієї самої Сумщини, роблять виставку малюнків сумських дітей в Норвегії. Це працює в такому двосторонньому напрямку.
Маргарито, залишилося нам 2 хвилини, але я хочу повернутися до 2015 року. Відтоді і впродовж 7 років ти жила і працювала у Польщі. Чи тоді російська пропаганда теж була така активна? Які фейки тоді розганяв Кремль? І чи доводилося тобі чути «забирайся в Україну»?
Тоді ні. На щастя, такого, як зараз, хейту, я б сказала, не було. Були окремі випадки, я пам'ятаю, здається, 16-й рік, коли, власне, була ухвалена резолюція про Волинь. І тоді було кілька випадків точкових, ну, навіть нападу на українців через українську мову. І тоді вже чіпалася за цю тему російська пропаганда. Взагалі вважаю, що в цьому наративі історичному вона зіграла одну з ключових ролей, бо, як відомо, вона чіпляється за такі дуже чутливі теми і формує не тільки наративи. Щоб сформувати наративи, треба змінити мислення. Тобто все це почалося ще з часів задовго і до 90-х, і до 80-х. Вони знають ці чутливі теми, тому культи і антиукраїнські наративи, на жаль, конструювалися задовго до того, як все це почало вибухати в просторі і впливати на ставлення, на міжлюдські стосунки і взагалі на суспільство.
Дякую, Маргарито, за розмову. Це був відеоподкаст «Щось тут не так». Нашою гостею була Маргарита Ситник, комунікаційниця, журналістка, співзасновниця громадської ініціативи «Голка», авторка проєкту «Мости України». Ми говорили про фейки, які Росія поширює у різних країнах Європи, про культурний дезінформаційний контрнаступ Кремля. Дивіться нас щосереди в ефірі SLAWA TV та на YouTube. Стежте за нашими соціальними мережами, щоб не пропустити важливого.